Вітаємо на каналі Хроніки Знань. Сьогодні вікторина для перевірки шкільних знань. У кожному питанні три варіанти відповіді. Є сім секунд на роздуми. Правильна відповідь буде позначена зеленою галочкою. Якщо не встигаєте, ставте відео на паузу. Рахуйте правильні відповіді і діліться результатом у коментарях. Бажаємо цікавої гри. Скільки грамів у кілограмі? Тисяча грамів. Яке з цих морів є найсолонішим? Мертве. Яка річка найдовша в Україні? Дніпро. Скільки буде двадцять п'ять відсотків від двохсот? Вірна відповідь – п'ятдесят. Що фільтрує кров у людини? Нирки. Столиця Канади – це Оттава. Який кут більший? дев'яносто градусів. Яка частина мови описує ознаку предмета? Прикметник. Який прилад допомагає визначити напрямок сторін світу? Компас. Який місяць має двадцять вісім днів? Кожен місяць має двадцять вісім днів. Як називається найвища гора України? Говерла. Яке з цих слів дієслово? Співати. Хто відкрив Америку? Христофор Колумб. Як називається планета, найближча до Сонця? Меркурій. Скільки діб у тижні? Звичайно ж, сім. Що означає антонім?
Слово з протилежним значенням. Якою цифрою позначається це римське число? Це десять. Хто автор заповіту? Тарас Григорович Шевченко. Яка з планет найбільша в сонячній системі? Юпітер. Скільки в сантиметрі міліметрів? В сантиметрі десять міліметрів. Що в біології означає фотосинтез? Утворення органічних речовин зі світла. Скільки континентів на планеті Земля? Шість. Що є результатом множення сім на вісім? п'ятдесят шість. Яка тварина є найбільшою на Землі? Синій кит. Який метал найкраще проводить електричний струм? Срібло. Скільки днів у високосному році? триста шістдесят шість. Як називається наука про рослини? Ботаніка. Яке місто є столицею Німеччини? Берлін. Що показує термометр? Температуру. Яке з наведених чисел є простим? Подобається вікторина? Не забудь поставити лайк і підписатись. сім. Який колір отримаємо, якщо змішати синій та жовтий? Зелений. Яка країна має форму черевика на карті? Італія. Як називається газ, яким ми дихаємо? Кисень. Скільки ніг у павука?
вісім. Як називається лінія, що з'єднує полюси Землі? Меридіан. Хто будує гніздо і відкладає яйця? Птах. Скільки сторін має квадрат? Чотири. Який материк найменший за площею? Австралія. Яка з планет названа на честь римського бога війни? Марс. Хто є автором лісової пісні? Леся Українка. Який прилад вимірює тиск? Барометр. Яке число є парним? Вісім. Скільки у людини постійних зубів? тридцять два. Який орган відповідає за циркуляцію крові? Серце. Скільки кутів має трикутник? Подобається вікторина? Не забудь поставити лайк і підписатись. три. Що легше? один кілограм вати чи один кілограм заліза? Однаково. Як називається країна, де мешкають кенгуру? Австралія. Як називається уявна лінія посередині землі? Екватор. Який птах не вміє літати? Страус. Яка речовина надає крові червоного кольору? Гемоглобін. Дякуємо, що взяли участь у вікторині. Напишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас було. Сподіваємося, вам було цікаво і корисно. Підписуйтеся на канал Хроніки Знань, щоб не пропустити нові вікторини та цікаві матеріали. Бажаємо успіхів і до нових зустрічей!